Допомоги для переселенців ми розпитаємо заступника міністра соціальної політики України Віталія Музиченка. Віталію, вітаю вас. Дякуємо, що доєдналися до нашого ефіру. Отже, давайте поговоримо спочатку про процедуру, як треба робити тим, хто не зміг отримати.
Вітаю.
І е, спочатку, перед тим, як перейдемо до відповіді на це питання, чого так сталося взагалі? Чому не всі змогли через Дію отримати допомогу?
Ну, давайте скажемо так, що розробка і тестування програмного забезпечення потребує певного часу. Перед тим, як впроваджувався певний функціонал через додаток «Дія» раніше, на це відводилося місяці, якщо не до півроку. Враховуючи те, що нам потрібно було достатньо швидко розгорнути цю систему вже в кінці березня, на початку квітня, звичайно, ми стояли перед вибором. Або ми розробляємо і, по суті, без тестування впроваджуємо систему, або ми місяцями тестуємо і не даємо можливість взагалі нікому нічого отримати. Було прийнято, власне, рішення про те, що розроблене програмне забезпечення відразу було застосовано в промислову експлуатацію, і внаслідок цього дійсно виникли ситуації, коли в певних випадках через збої в програмному забезпеченні або недосконалому обміні інформації, частина інформації, я не можу сказати, що це дуже багато, це декілька десятків тисяч випадків було тоді, коли люди не отримали, верніше, їх звернення не дійшли до кінцевої точки прийняття рішень. І от, власне, проаналізувавши цю ситуацію, ми спільно з Міністерством цифрової трансформації, реагуючи на запити таких людей, надаємо їм можливість на сьогоднішній день повторно звернутися. І вже сформовано відповідно перелік або список таких людей, який сформовано Міністерством цифрової трансформації. Цей список передано до органів соціального захисту населення, і тому кожна людина, кожна внутрішньо переміщена особа, яка з тієї чи іншої причини, звертаючись через додаток «Дія» до тридцятого квітня не отримала відповідну допомогу, наразі має можливість звернутися, тут я підкреслюю, саме до структурного підрозділу з питань соцзахисту населення, не до ЦНАПу, не до територіальної громади, а саме до органу соціального захисту населення. І у разі, якщо інформація про нього включена у відповідний список, їй буде призначено таку допомогу, починаючи з березня. Це важливо. Другий момент, якщо людина не потрапила до такого списку, вона має можливість все одно звернутися і, надаючи підтвердження того, що вона зверталася в квітні поточного року, також відповідно звернутися з заявою і отримати відповідні виплати.
Чи застрахована ця система від подвійних помилок, коли можуть звернутися люди, які, наприклад, вже отримували допомогу? Яка, який захист від таких помилкових звернень?
Дивіться, ідеальних систем не буває відразу, скажу, але на сьогоднішній день у нас впроваджено подвійну систему контролю на дубляж і подвійні виплати. Перш за все, це відбувається на районному рівні, тобто певне місто або район, яке призначає допомогу, співставляє із тими списками, які формувалися раніше в попередніх місяцях. Але оскільки дійсно є ситуації, коли люди звертаються в різних точках нашої держави, ну тобто переміщення – це ж процес, який може відбуватися в декількох площинах, то в нас передбачено ще контроль на дубляж на центральному рівні. Тобто тоді, коли всі міста і райони нам на певну дату подають нараховані суми і відповідну інформацію про отримувачів, ми на центральному рівні також проводимо перевірку двійників, і в даному випадку відбувається повернення по тих записах, які мають подвійну характеристику.
Віталію, а яких ще новацій в вашій сфері чекати українцям? Бо була інформація, що буде надаватися соціальна допомога, зокрема через пенсійний фонд. Тож про це можете розповісти нам?
Так, кілька слів можу сказати. Основна проблема сьогоднішньої системи соціального захисту населення, зокрема системи соціальних виплат, це повністю децентралізований принцип її надання. Виходячи з цього, маємо ряд проблем. Ну, по-перше, кожен район або місто веде свою локальну базу одержувачів соціальних виплат, субсидій, допомог, пільг і так далі. Як показала практика останнього півроку, нам дуже складно, скажімо так, забезпечити цю доступ до цієї інформації, її захист, тому що фізично сервера знаходяться на місцях. В пенсійному фонді працює екстериторіальний принцип і централізована веб-орієнтована система, коли це все регулюється правами доступу, а не фізичною наявністю інформації в певних локаціях. Другий момент – це те, що на сьогоднішній день призначення соціальних допомог, зокрема житлових субсидій, відбувається за локацією, де знаходиться людина. Тобто, якщо людина проживає там умовно в Луцьку, то її звернення надходить до Луцького департаменту соцзахисту. Якщо це Таращанський район, то відповідно там це Білоцерківське управління соцзахисту. Ну, умовно все. А в пенсійному фонді працює екстериторіальний принцип. Це тоді, коли людина, перебуваючи в будь-якій точці, може звернутися, використовуючи в тому числі дистанційні системи звернення, як то електронний кабінет або ту ж Дію. І це звернення йде не за місцем, там, де людина проживає, а призначення, припустимо, субсидію людині, яка проживає в Херсоні, може відбуватись в Вінниці, Луцьку, Чернівцях, Білій Церкві, будь-в якому місті, там, де є спеціаліст, який в даний момент часу є вільним. Тобто це так звана система вільної каси або вільних рук, коли ми не навантажуємо конкретну локацію через, відповідно, перенавантаження клієнтами, скажімо так. Тому це принцип, який ми хочемо використати. І от, власне, зараз ідея полягає в тому, щоб застосувати оцей екстериторіальний принцип, який вже відтестовано і працює в пенсійному фонді, який базується, власне, на диверсифікації призначення, єдиному програмному забезпеченні, автоматизації процесів.
Дуже дякуємо. Цікаві новини від Віталія Музиченка, заступника міністра соціальної політики України. Фактично говорили про те, що, напевно, вже невдовзі українці зможуть отримати субсидії.